Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, чому сьогодні важливо вивчати Біблію? Тому що Біблія дає самі глибокі пояснення і немає жодного вчення, яке б мало таку глибину, як має Слово Боже. І ви тільки задумайтеся, у Бога тисяча років, як один день, і один день, як тисяча років. Бог створював землю шість днів і на сьомий спочив. Сьогодні ми живемо шосте тисячоліття. За ним слідує сьомий день, сьоме тисячоліття, де Бог буде спочивати зі своїми святими. І знаєте, Біблія – це єдина книга, яка відкриває істину, історію людства і всього живого. І нашій землі не мільйони років, як ми собі сьогодні думаємо. Ті, хто, які принесли цю брехню в освітню систему, були безбожниками. Сталін, Ленін і його послідовники принесли це в школи, щоб нас навчали, що начебто Бога немає. І саме це відвернуло мільйони людей від істинного Творця. І тому, якщо ми підтримуємо цю теорію, то ми становимося послідовниками цих людей. Тому майте розум, слухайте Слово Боже і знайте істину. Амінь.